Директор програм обласного телебачення «Галичина» Орест Олексишин був з тих майстрів пера і слова, котрі дуже любили спорт, і серед багатогранного творчого доробку нашого краянина вагоме місце займало висвітлення подій саме спортивного життя на Івано-Франківщині. У пам'ять про відомого прикарпатця, свого колегу, який передчасно відійшов до вічності у 2011 році, обласна організація спілки журналістів вдруге провела турнір, який зумів об'єднати багатьох любителів спорту із середовища засобів масової інформації, газет, журналів, телерадіокомпаній. Син Ореста Олексишина, який вітав учасників спартакіади, вважає, що найкращим вшануванням пам'яті батька колегами якраз буде продовження його справи – популяризація спорту і словом, і ділом.
Спорт – це в першу чергу ділянка життя людей, яка їх єднає, тому що мова його інтернаціональна, десь зрозуміло і краще зрозуміло отой змагальний дух, якісь оті свої протиріччя вирішувати саме на спортивних майданчиках, а не в якийсь інший спосіб.
Спортивне дійство, організоване журналістською спілкою, підтримали Прикарпатський факультет Національної академії внутрішніх справ, відділення Національного олімпійського комітету України в Івано-Франківській області, управління молоді та спорту обласної державної адміністрації і обласна організація ФСТ «Спартак». Учасниками змагань стали 5 команд – «Пресинг», «Сила слова», «Телезірки», «Бартка Медіа» і «Власкор», які випробували свої сили та можливості у футзалі, настільному тенісі, шашках, підніманні гирі та перетягуванні канату. Першими свої нагороди отримали тягачі гирь. Беззаперечним переможцем вийшов Ярослав Кеба із команди «Телезірки». У змаганнях з перетягування канату лідирували журналісти з гуцульського куточка Карпат, Верховини, Яремче і Надвірної, команда «Бартка Медіа». Першими місцями за гру у шашки відзначились Юлія Юськів, команда «Телезірки», та Ігор Голинський, команда «Пресинг». Найкращою тенісисткою серед журналістів визнано представницю команди «Власкор» Ірину Дружук, а тенісистом – студента кафедри журналістики Прикарпатського університету, команда «Пресинг» Юрія Гільшанського. Представник цієї ж спортивної групи Борис Червоний визнаний як кращий футбольний бомбардир. Найбільше емоцій викликала саме футбольна гра. Представники чотирьох команд, які взяли участь у цьому виді спорту, не є професійними футболістами, проте спортивного запалу їм не позичати. Гравці виклались на всі 100, і результат поєдинку у футзалі склався таким чином. Четверте місце – «Сила слова», третє місце – «Бартка Медіа», друге – «Телезірки» обласного телебачення «Галичина» і перше – команда «Пресинг», за що отримала перехідний кубок. Для журналістів-ветеранів ця перемога була дуже бажаною, бо кілька разів поспіль у футболі серед колег вони займали другу позицію.
То правда, у нас вже третій рік поспіль і в турнірі пам'яті Гречука ми постійно другі.
От. І сьогодні, нарешті, ми перші. В команді наші гравці від 40 і до 57 років. Суперниками нашими були, як правило, 25-20-річні. Тому тільки досвід нам допоміг сьогодні.
Пам'ятний турнір не просто стає традиційним, а й поповнюється новими учасниками. Цьогоріч команду «Пресинг» оновили двоє студентів факультету журналістики. А маленька Саша, яка прийшла підтримати тата футболіста Андрія Плахту, сама продемонструвала відмінну фізичну підготовку з гімнастики. Значить, зміна росте. І такі заходи мають і велике значення, і майбутнє.
Журналісти, як правило, ходять з ручкою, з блокнотом, з камерою і переважно ходять тільки на спортивні заходи, і в ряди годи їм випадає нагода займатися спортом. Ну, передусім, це десь є трошечки залучення до здорового способу життя, а ще найбільше, на мою думку, таке на моє глибоке переконання, що такі заходи дуже здружують наших журналістів. І принаймні, якщо потім хтось комусь не допоможе, то принаймні ногу не підставить.
Усі переможці та призери нагороджені грамотами, медалями і подарунками. Учасники футбольної гри уже готуються до наступної зустрічі, яка має відбутись навесні. Світлана Гаєвська для новин телеканалу «Раї».